Всім привіт! Сьогодні я приготувала паштет. Ви скажете, звідкиля у вас же немає живності. Якщо вам цікаво, як це все зробити, подивіться відео. Основа нашого паштету – це отакі обрізі сальні разом із шкірочкою. У мене сало е, домашнє. Якщо ви берете е, імпортне сало, то там шкіра дуже груба, білого кольору, зріжте. Я взяла кілограм, кіло двісті тут у мене оцих обрізів сальних і пів кілограма потрібно фарш. У мене фарш свино-говяжий, тому я просто відважу пів кілограма. На кілограм взагалі на шістсот грамів фаршу береться два кілограма е, жиру. Чим більше м'яса, тим смачніше. Тому я беру кіло сала і пів кілограма фарша. Зараз я подрібню і перекручу через м'ясорубку. Ви можете брати просто пів кілограма м'яса. Свинина, телятина, що ви там, крольчатина, просто м'ясо. Потрібно дві середні морквини, ще дві цибулини і три зубчики часнику. Зараз в мене не м'ясо, а фарш, тому я зараз перекручую оце сало на м'ясорубку і також оці овочі. І потім все з'єдную. Дивіться, я перекрутила і не бійтеся, на ножі в мене залишилися всі шкірочки, я їх не обрізала, дивіться, ось вони всі. Це я можу викинути. Ну що, все готово. У мене сало було солоне, тому по смаку ви вже доводьте самі. Взагалі тут сіль іде і чорний мелений перець. Більше нічого додавати не треба. Я додам трішки папрички і перця чорного меленого. Все, більш нічого не потрібно. По смаку виводите. Перемішуємо все ретельно. Що я пробую, мені солі недостатньо, тому я додаю солі. Ось десь чайна ложка. А так дивіться, я ж кажу, що якщо сало не солоне, то ви смакуйте. Цей паштет не повинен бути такий прямо солоний, він повинен бути лагідним. Цього паштету необхідно баночки із твіст-офівською кришкою. Тому що якщо будете використовувати звичайні, позриває. Тобто отакі баночки беріть, можете простерилізувати. Зараз я візьму чотири банки, я думаю. Неповні ми будемо накладати по марусин поясок, отак, можливо, навіть і п'ять. Ну, знаєте, беріть по масі по цій, і щоб в каструльку ж вони вашу помістилися, щоб така глибина каструльки була, щоб банки повністю були покриті водою. Я простерилізую в мікрохвильовці. Банки простерилізувала і зараз насипаю. Що, дивіться, я заповнила чотири баночки, отак, по марусин поясочок і листочок туди поклала. І зак... прикриваємо, так прикручуємо. Оця одна ми будемо куштувати неповна. Зараз я на в казан сюди якусь ганчірочку і потім ставлю банки і заливаю водою, щоб повністю були у нас банки під водою. Застилаємо.
Повністю закриті кришки водою, але оця трішки спливає, тому що, ви розумієте, там повітря, вона не повна. Але нічого, сама маса у нас у воді, ми цю відкриємо, скуштуємо, нам не потрібно, щоб вона довго стояла. Це ми все будемо на довге, як кажуть, зберігання, а це скуштуємо. Закриваю отак щільненько, зараз закипить, і з моменту закипання на повід, як холодець варимо, дві з половиною години. Ну що, ще залишилася одна година. Дивіться, в мене воно навіть сильно кипить, але менше тут не робиться на цій конфорці. Закрито, водичка є, нехай готується. Ну що, два двадцять, я думаю, що вистачить. Тут не тільки телятина, там з свининою, вимикаю і отак залишаю, нехай охолоджується повністю до ранку. Ну що, охололо, ранок. Зараз я дістану оцю, о, дивіться, бачите, скільки стало. Баночку, що у нас було маленьке, трішечки тут. І ці баночки, тут воно гарно, зараз, зараз, щоб без паперу. О, дивіться, як вийшло, бачите? Так, зараз я вийму і ми з вами скуштуємо. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Чотири баночки такі заповнені. Зараз я о, цю відкриваю. О, як ж гарно пахне. Беру отак з цим жирком, намащую на хліб. І куштуємо. Просто смачний м'ясний паштет. Я вам скажу, що можна додати сюди печінки, але тоді буде відчутно смак печінки. Так він лагідний, ніжний. Дивіться, яка в нього структура. Диви. Цей жирок, він такий соковитий, жирок такий приємний, неприторний. І по солі я вгадала все. Ну, дуже смачно. Угу. Такий м'ясний паштет можна намазувати на бутерброди. І такий м'ясний паштет можна використовувати. Макарони відварили, туди додали як тушонку, м'ясну тушонку. Але ви бачили, що у нас сала багато, а м'яса зовсім мало. І така гарна у нас тушоночка вийшла. Дивіться. Жирочок піднявся, тут сік. Дуже-дуже смачно. Якщо по ціні, теж посчитайте, що так вигідно, дуже вигідно. Готуйте, діліться рецептом в соцмережах і не потрібний навіть автоклав. У нас є автоклав, але в каструлі ми це все зробили. До побачення, до нових зустрічей.